вісімнадцяте травня – День української вишиванки та річниця виходу наших захисників з Азовсталі.
Кожен з регіонів України має свої особливості вишиванки. Про їх розмаїття може свідчити лише перелік типових узорів Волинського краю.
Найоригінальніша вишиванка – це борщівка. Така вишиванка розшита на білому полотні чорними нитками. Є легенда, що коли турки і татари знищили практично всіх чоловіків у Борщеві, жінки цього і інших поселень протягом декількох поколінь одягали цю вишиванку в знак скорботи та печалі.
Факт. У дві тисячі четвертому році перший ведучий, який вдягнув в прямому ефірі вишиванку, був Андрій Шевченко. Тоді він ще відкрив телемарафон е, «Ніч перед виборами».
Чорні вишиванки одягали включно чоловіки, а сині одягали дівчата, які не хотіли мати дітей або не могли цього.
Вишита українська сорочка з льону з давніх давен вважається символом здоров'я та краси, оберіг від злого ока і слова.
В таких модних подіумах тема вишиванок продається в найрізноманітніших варіантах.
В Україні є близько сотні вишивальних технік. Серед найвідоміших – вишивання хрестиком, бігунець, плетіння.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
З Днем української вишиванки!